Друзі, привіт! Сьогодні 27 травня 2024 року. Не пам'ятаю скільки, мабуть, днів 4 чи 5 чи 6 назад. Я тут попереднє моє відео унизу, тут де була вода, фрезерував, спочатку скосив, а потім профрезерував грядку. Ну, якби за один раз воно не вийшло, тому що і бур'ян, і земля дуже-дуже сира була. Ну, ось вона підсохла, можливо, трошки було раніше, треба було б, але коли є час. Зараз я вам покажу, який має вигляд. Ну, я вже по правді ось по кругу обійшовся, то вроді виходить непогано. Ось таке воно тут має вигляд. Зараз, бачите, бур'янець підсох, той, що зверху, не весь, тому що його прикидало, а тут дуже сиро, аж, знаєте, під ногами так ось чуть, що сиро під низом. Ну, тягнуть по часові вже нема коли, вже кінець травня. Ось, бачите, тут такі грудки, тут прямо грязь була. Ну, і ми попробую її розбити. Я спочатку попробував на первій пониженій 540 обертів валу відбору потужності. Мов хуже розбивав. Потім поставив 700, я не помню. Ну, в общем, 700 з чим-то. Поставив швидкість. Ну, в общем, другу швидкість поставив на валі відбору потужності. То почало получатися набагато краще. Так якби вже у мене тут розбито, воно, щоб більші обороти фрези, вони краще будуть розбивати оці грудки, що попідсихали. Ну і планую тут, не планую, а профрезерую і посію кукурузу. Купив пакет, вірніше, дружина була вчора, їздила до внуків, попросив її, купила мені пакет кілограм піонер кукурузи. Ну, вона у нас коштує 170 гривень. Ну, в два рази дорогіше, дорожче. Тобто я тут сіяв оржицьку кукурузу дома, сорт. Ну, а це, думаю, спробую тут унизу піонер. Колись я її дома ще під заступ ми садили, то нормально було. Ну, щось буде. Встигне, не встигне, я думаю, що встигне. Якщо не встигатиме, в общем, свині поїдять ціляком, це не страшне. Головне, щоб грядка тут не гуляла, та і все. Ось так. Так що зараз ще вам покажу. Запитували мене, чи посходила Картопля, <laughs> там у мене є відео, як я тут пробував ралить, а тоді підгортати. Ось мої рядки, ті, що я ось. Ну, картопля посходила, бачите, бур'янець, ну це не страшне. Це будемо, зараз ми його полоть, вірніше не полоть, думаю, обробити гербіцидом. Ну, а тут ось кілька рядочків, ті, що жінка загортала своїми білими ніжками. Теж нормально. Ну, у мене є ручний полільник і до нього є підгортач. <clears throat> Можливо, я пробіжуся тут. Трошки тут ось у мене скільки вийде. 1, 2, 3, 4, ну 5 разів. І тут таке 20 метрів, 100 метрів всього-навсього. Ми садимо картоплі зовсім небагато, нам на двох вистачає. Так що картоплю це так, експериментально все. На слідуючий рік буду щось уже думати по-другому. Ну, якби стільки ж картоплі, як ми оце посадили, ми за 20 хвилин, ну хай за півгодини удвох би з жінкою вручну б лопатою посадили. Це я згоден, коли там 10 сотих, там 20 сотих, то вручну все це дуже важко. А таке малесенький кусочок, раді Бога. Так, кукуруза. Друзі, посіяв я теж тут дуже пізно, земля суха, дощу не було, сходи кое-как. Ну, тут теж діляночка невелика в мене. Основна в мене там 35 сотих, що мені <coughs> сіяв сівалкою, сіяв, наймав я трактор, то там все чітко зійшла, кукуруза ж ця сама оржицька. Ось тут, бачите, посередині краще, ну вона сходить. Я ось почав поливати її вечором і утром. Така ось простенька в мене сюркалка. Уключу, тут вода в мене до свиней ось тут протягнута, бистросйоми, раз, раз, шлангу перекинув. Ось бачите, на сонці свиня гріється. Ось так, бачите. Ось там сходить, тут не сходить. Ну ось я почав поливати отут. Бачите, тут не було. То вон там вон падалішня. А ось тут що починав я ось поливати. Бачите, почала сходить кукуруза. Ось бачите, тільки-тільки ось. Ось вилазить. І ось очки. І ось.
Бачите, по политому почала сходить і непогано сходить. Тут менше, тут більше. Це тут і була. Ні, тут були гарбузи, просто залишилася падалішня кукуруза і кое-де отак пооставляли. І видно, тут упав качан і падалішня ось посходила. Ну ось, бачите, по политому сходить ось. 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 Ну нічого. Отак потихеньку. <coughs> Вечором трохи, вранці трохи і дойду до кінця. Щось буде, бо дощу взагалі, дивився сьогодні на прогноз погоди, дощу взагалі не передають. Ну, <coughs> ось таке діло. Ну, ту, що кукурузу я сіяв там на тій більшій ділянці, то там уже скоро буду випробовувати свій оприскувач. Купив я, так як кажуть, купи жовті розпилителі. <coughs> Купив я жовті розпилителі, ще не поставив. Ну і там ще одна доробка буде маленька. Тоді вже як я буду ним оприскувати, я покажу, розкажу вже тоді про нього. Сьогодні у нас про оцю діляночку, що у нас вийде. В общем, зараз ми сідаємо, запускаємо двигун нашого маленького оцього поні і вперед. І потім уже вам покажу, що вийшло. Ну, а вже там колись як посходить, що буде. Ну, в общем, буду держати вас у курсі. Кому цікаво, то будете дивитися. Сіно, бачите, яке ось тут сінокос. Ось зараз ще покажу вам сінокіс. Туди далі. А тут ось де вода була, дивіться яке. О, яка трава. По пояс мені. Бачите? Туди он далі трохи менше. Отут невеличкий клаптик. Ех, тут теж був сінокіс, але тут не сінокіс був, <clears throat> а сплошні бур'яни були. Із-за того я тут переорав, перепахав, тому що коли вода довго стоїть, трава вимокає, і потім ростуть трьохметрові бур'яни, їх скошувати, сінокосу немає, а кожен рік бур'яни і бур'яни, і толку нема ніякого. То я вирішив його окультурити, цей кусочок землі, що тут будуть рости бур'яни. Ось навіть так. Коли У річці води весною мало, тут не залива, то тут взагалі нормально, своєчасно все обробляється. Ну а в цьому році була вода багато, то ось у цей час, ну я гадаю, не пізно. У мене колись, ну не колись, а ще там, де жили мої дідусь і бабуся, і у 80-му, мабуть, році, да, у 80-му році були дуже-дуже сильні паводки розливі, а вони живуть прямо біля річки. І в них до кінця травня стояла на грядки вода, і в погрібі була вода. Вони зовсім біля річки прямо там жили. І посадили вони 14 чи 15 червня грядку, виорали. І все встигло, і кукуруза була, і картопля була, і все нормально. Можливо, щось трошки не достигло, щось якось не так, ну, встигло. Тобто, за рахунок того, що біля річки постійна влага, все виросло. Ну, буду надіятися, що і тут таке буде. Так, ладно, хватить базікать. Зараз буду оці всі ось грудки розбивати і сіять кукурузку. Кукурузку сіять буду ручною сівалочкою, то Вінниця, чи як вона називається. Раді Бога, тут кілограма, що получиться, те й буде. Якщо довго мучиться, що-небудь получиться, так же?
Ну, друзі, ось так виходить. Дивіться, ось, бачите, тут як такі ось грудки. І тут. Ну, трошки осталися, ну, в принципі, я думаю, досить-досить таки непогано. Ось, бачите, ось тут ось такі грудки. Ось. А тут ось. Ось сюди трошки вище, тут сухіше, туди, он, дивіться, ще краще, бачите? Ну, а ще вище, то там уже зовсім сухо. Прийдеться там уже поливати. А тут унизу ось таке. Ну, ось так, я гадаю, все вийде. Якщо довго мучиться, що-небудь вийде. Ну, в принципі, що то я недовго з цією ділянкою мучився, скосив, раз профрезерував і ось другий. Хожу першою повишеною, тут уже профрезовано, першою повишеною передачею і середні обороти ВВП. Чи як там? ВВ, правильно, вал відбору потужності українською. <laughs> Так що ось так. На більших оборотах фрези воно розбиває краще. Тут ось зовсім непогано, бачите так. Тут ось таке. Ну, нормально, нормально. Зараз тут залишилось туди-сюди і туди пройтись і все. І бистренько посію тут кукурузу, ну, а далі будемо дивитися. Так, кирпич десь тут набрався. Ой. Бачите, є тут камінюки. О, треба було б вирубати оці ось кущі. Ну, поки що не буду. Землі хватає. Хай ще рік-два підростуть, тоді буде тут чимало з них дров. Я вже їх вирубував не раз. Це, щоб його не було, треба повністю викопувати корінь. А то так росте. Ну нічого, нормально. Так, в общем, зараз дофрезовуємо і сіємо кукурудзу.
Два, три. Ну, ось так, друзі, вийшло. Досить таки, я гадаю, непогано. Тут земля сира, під низом вода. Ну, не дуже глибоко, я маю на увазі. Посходить. Вроді би, як на мене, то зовсім-зовсім непогано. Навіть ось я був попробував пройтися, ось видно, ось очки, рядок найбільшої скоршої, першої пониженої і 1000 з чим-то обертів вала відбору потужності. Ну, я б не сказав, що там дуже в нагрузку йшло. Ну, в принципі, можна, ну я не схотів. Думаю, що його мучить трактор. Нормально воно получилося і на середній швидкості. Ось, бачите, ось тут трошечки-трошечки відрізняється зовсім граминку і все. Практично різниці немає. Так що ось так. Зараз ставляю трактор. Бачите, навіть ґрунт не налип на ножі фрези. Трошки ось трави тут захватило. І все. А так ножі сухі навіть, бачите. Так що все нормально, тракторець чудово справляється. Будемо сіяти. Зараз будемо сіяти кукурузу. Так що не переключайтеся. Зараз возьму маркер, у мене є там таке рало, щоб тоді можна було тракторцем їздити, бо так. І проралю, і посію кукурузку. Так що дивимося далі.
Ось така в мене звичайна ручна сівалочка. Ось уже я приніс маркер, рало. Чи як його назвати, ну буде правильніше, мабуть, маркер. <laughs> Ось таке просте знайшов був. Ну, ось бачите, ось так. Три зуба. Міждуряддя буде 60, 65 сантиметрів. Ну і ось кукурузка. Ось така Піонер 8816, покоління перше, F1, рік урожаю 23. Ну, ось таке. Зараз ми пропишемо лінії, а потім будемо сіяти. Так що вперед. Получається, трохи, мов бик попісяв перший раз, ну другий раз уже трохи вирив я. Ну нічого, зараз будемо сіяти.
Ну що ж, друзі, посіяв я кукурузку. Трошки-трошки не хватило. Ось на оцей малесенький п'ятачок. То я вже взяв свою домашню, що виросте, та й виросте, нічого страшного. Піде любе. Головне, щоб земля не пустувала. Хух, аж захекався. Сонце і комарі вже під вечір. Я зранку профрезерував, а під вечір вже сіяв. Ну, ось так, не знаю, получиться, не получиться, що рівненько все. Нагадаю, бачите, ось міждуряддя 65 сантиметрів. Ну, будемо тепер чекати сходів. Дружина в мене он, де вона? Ух ти, не бачу.
Не надо дружину.
А. Он там десь на початку грядки поле. Вона в мене консерватор класичним способом, сапкою. Ну, а я питаюся йти вперед вмісті з індустріалізацією, механічно. <laughs> Так, ну то нічого все. Ось бачите, як у мене поливається кукуруза. Включив ось таку простеньку сюркалку. Ось так. І поливається. Переставляю. Ще раз переставлю, а потім зранку. Якось так і буде. Так що, друзі, ось таке відео, як я обробляв і сіяв кукурузу. Сіялка, про сіялку скажу, про оцю ось ще раз її покажу. Вона є далеко не точного висіву. Можливо, там якось можна підстроїти, настроїти. Ну, я пробував, ставив на менший отвір, практично не сипе, забивається. Ставлю на більший, дуже сипе. Ну, трошечки так отвір прикривав, більш-менш так, ну все рівно. Ну, воно його горне, це ж не точно висіву, що кожну зернинку ложе. Тобто, якщо такою сівалкою таку дорогу кукурузу <laughs> сіять на, допустим, сотих 20-25, то лучше її вже готову купити. Ну, це так. Так як є. Ну нічого, нормально буде. Так що, ось так. Кому сподобалась така моя робота, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. І до нових скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!